Шановні кам'янчани, завтра, 26 березня, найвеличніше свято нашого міста — День визволення Кам'янця-Подільського від німецько-фашистських загарбників. Це свято радості і смутку. Тоді, 10 липня 1941 року, місто було окуповане 8-м угорським корпусом. З того часу до 26 березня 44-го Кам'янець знаходився у німецько-фашистській окупації.
Це було так давно, скаже більшість з нас. Це було зовсім нещодавно, скажуть ті, хто бачив жахіття війни власними очима, хто захищав рідний Кам'янець від фашистської навали, хто до сьогодні пам'ятає кожен подих.
Війна далека, але пам'ять близько. На кожнім кроці, в кожнім із сердець. І голови схиляєм низько-низько, бо ж у землі сини, чи матір, чи отець.
Пам'ятай! Стій! Зупинись на хвилину. Серце, замри. Це потрібно не мертвим, це потрібно живим.
Шановні кам'янчани, дорогі земляки, сьогодні ми всі з вами зібралися на священному для кожного з нас місці, біля пам'ятника загиблим в роки війни, щоб відзначити 72-гу річницю визволення Кам'янця-Подільського від німецько-фашистських загарбників. Мітинг-реквієм, присвячений 72-й річниці визволення Кам'янця-Подільського від німецько-фашистських загарбників, оголошується відкритим.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слово для вшанування воїнів-визволителів нашого міста надається заступнику голови Ради ветеранів Підскоцькій Надії Константинівні.
Дорогі кам'янчани, шановні ветерани праці, дорогі діти, наша зміна. Я насамперед щиро хочу привітати всіх нас із цим дійсно величним святом для нашого міста. Адже тоді ті воїни, на могилі яких сьогодні ми стоїмо, звільнили наше місто від німецького фашизму. 6495 молодих, старших і зовсім похилого віку людей загинули, відстоюючи незалежність і свободу нашого краю Кам'янецького, міста Кам'янця-Подільського і Кам'янець-Подільського району. Здається, це було дуже давно, але і тоді ті молоді хлопці, які сьогодні ось тут спочивають, і їхні душі на небі, вони хотіли жити, хотіли любити, хотіли ростити, народжувати і ростити дітей. Їх чекали дома матері, їхні дружини, їхні рідні. Але вони не повернулися, а полягли за наше місто. В цих могилах <clears throat> спочивають багатонаціональний загін воїнів тодішньої радянської армії.
На сьогоднішній день в нашому місті залишилося менше сотні тих людей, які брали безпосередню участь у Великій Вітчизняній війні, які боронили людство від коричневої чуми. Дуже правильно було сказано, все те, що ми сьогодні робимо, це потрібно не мертвим, це потрібно живим, які мають пам'ятати свою історію, знати і любити. Вам, шановні діти, дуже повезло в тому, що ви живете або приїхали навчатися в це чудове місто. Воно найкраще на землі, ви коли поїдете звідси, ви це зрозумієте. Нема ніде такого міста, як Кам'янець, як Кам'янець співають наші самодіяльні співаки. Тому ми хочемо, старше покоління, передати нашу державу у ваші руки, в надійні руки. Сьогодні дуже знаково те, що і планово-економічний технікум, і коледж аграрного університету, і всі інші навчальні заклади нашого міста, вони об'єднують в собі патріотів. Якщо ви вмієте співати гімн, то ви вже патріоти нашої держави. Ми ніколи не могли подумати, коли були такими, як ви, що колись в нашій країні хтось буде говорити слово «війна», але воно сьогодні є. Ми змушені сьогодні збирати кошти, ми змушені сьогодні утримувати армію, її розбудовувати. Тут серед нас є от полковник Маслов Олександр Євгенович, який своїм розумом, своїми знаннями випустив дуже багато курсантів нашого військового училища. Вони роз'їхались по всьому колишньому Радянському Союзу і навіть по всій землі. І він ніколи не думав, Олександр Євгенович, про те, що його вихованці візьмуть в руки автомати, сядуть в танки і будуть будувати понтони для переправ. Я хочу щиро побажати вам, шановні діти, шановні кам'янчани, щоб швидко закінчилась ця війна, щоб ми жили в мирній країні. Так, вона знесилена, вона знеболена, вона економічно занепадає, але ми все одно станемо з колін, тому що український народ, він незламний, він не може зганьбити свою державу, він не може її здати тим, хто хоче завоювати нашу землю. Бережіть і любіть кожен куточок своєї землі, тому що любов до батьківщини починається не з пафосних слів, а з того, як ви живете в тому гуртожитку чи в тому будинку, як ви доглядаєте старших, менших, як ви уступаєте в маршрутці місце старшим. Ось з цього починається наша батьківщина. Я вам щиро зичу, щоб ви були любимі, щоб ви любили свій край, щоб ви любили своїх батьків, щоб ви знали свій рід не від другого коліна, а від сьомого назад, і щоб вас колись також пам'ятали. Я хочу побажати вам всім мирного неба, успіхів, і щоб у вас завжди було бажання Сказати, що я українець, сказати, гордитися тим, що вам не довелося тікати за кордон. Я дуже вірю в те, що наша держава стане такою, що сюди будуть приїжджати люди працювати і будуть квітчати нашу рідну подільську землю. Хай вам буде все найкраще в житті, а тим, хто віддали своє життя за те, що ми сьогодні тут можемо вільно говорити, вільно жити, їм земля пухом.
Слово надається Острейку Олегу, співзасновнику громадської організації учасників АТО.
Шановні студенти, шановні викладачі, шановні представники влади, в цей пам'ятний день я хочу сказати промову, сказати слово про те, що нам потрібно бути всім, єднатися, бо сила наша в єднанні. І історія нас вчить тому, що ми повинні бути єдині, ми повинні бути єдиною нацією, єдиним народом, тому що в цьому заключається наша сила, і в цьому ми непереможні. І ми можемо разом всі досягнути великих успіхів в розбудові нашої української держави. Україна понад усе, нація понад усе. Наші предки, зокрема мої діди, вони теж були фронтовиками, вони воювали на полях радянсько-німецької війни. Звичайно, що режим Гітлера, що режим Сталіна, вони однаково були злочинні. Але завдяки нашим дідам, батькам, дідам, ми сьогодні живемо, ми сьогодні насолоджуємося життям. І ми повинні це цінувати. Наш північно-східний сусід, він завжди точив на нас зуби і завжди намагався нас завоювати. Він завоював нас не через те, що ми такі слабенькі, а через те, що в той момент, в той період історії ми були роз'єднані. Тому ми повинні винести уроки з історії і намагатися більше цього не повторювати. Те, щоб ми не були колонією чи провінцією інших держав. Як було гасло у повстанців Української повстанської армії, що або здобудеш українську соборну державу, або загинеш в боротьбі за неї. Так само багато хлопців навесні 2014 року, коли почалися події у Криму, Вони серцем пішли в армію, зокрема, перший добровольчий батальйон Національної гвардії, де і я був, де я проходив вишкіл. Всі ці багато, левова частка їх, цих хлопців з Майдану, вони не думали про якісь похвалу чи якісь винагороди. А вони знали, і я разом з ними, що нам потрібно захистити нашу батьківщину, нашу родину, нашу сім'ю. Для мене Україна, вона єдина. Що схід, що захід, що південь. Тому я бажаю вам, щоб ви любили Україну і робили все, жили для України. Це велике щастя служити своєму народу, якому я приймав присягу. Слава Україні!
Героям слава! Біллю та горем, смертю та скаліченими долями відізвалася в душах кам'янчан Друга світова війна. Згадаймо найважливіші події та імена визволителів нашого міста.
23 березня 1944 року генерал Дмитро Лелюшенко отримав директиву маршала Георгія Жукова 4-й танковій армії 25 березня звільнити від противника район Кам'янця-Подільського.
26 березня зранку завершено визволення Кам'янця-Подільського від німецько-фашистських загарбників. До Кам'янця прибули Дмитро Лелюшенко, член Військової ради армії, генерал-майор Василь Гуляєв.
На честь визволення Кам'янця від фашистських загарбників у Москві о 21:00 дано салют 20 артилерійськими залпами з 224 гармат.
За мужність та героїзм, проявлені під час визволення Кам'янця-Подільського від німецько-фашистських загарбників, понад 15 тисяч солдатів та офіцерів були нагороджені орденами і медалями, і четверо воїнів отримали звання Героя Радянського Союзу.
4 квітня повністю завершено визволення від німецько-фашистських загарбників Кам'янець-Подільського району.
Із року в рік часопис віддаляє своїх нащадків далі від війни. Та весна знов і знову нагадає, крізь які життя йшли його сини.
Буяють мирно квіти на могилах, до сонця красного метелики летять, а ті, кому війна зламала крила, священним вічним сном у могилах сплять.
Омиті кров'ю героїчні дати зоріють знов сьогоднішньому дню. Згадаймо всіх, згадаймо всіх солдатів, схилімо чоло до вічного вогню.
Ось тут могили, тихо сплять солдати, що в боях за Кам'янець лягли, а в ті далекі, тривожні роки кували перемогу, бій вели.
І 45-й не застав живих, але це їх зустрічала в квітах руками, і підписи їх крізь віки. Бо стоїть весь світ в Берліні на Рейхстагу.
Софія дарувала їм пісні, вставала із руїн до них Варшава, а мимо все проходили полки і салютували їм усі держави.
Всі, хто за нас поліг у вибоїщах смертей, ви в пам'яті землі, ви у серцях дітей, ви з нами кожен день, у творчості, труді, ви на землі дітей довічно молоді.
Слава всесвітня від роду до роду, воїнам мужнім за ратні труди, що принесли з вогняного походу спраглим народам живої води.
Стоїть солдат у бронзі і граніті, у тихім сквері, в місті і в селі. Над ними вічна слава у зеніті і вічна пам'ять по усій землі.
Дорогою ціною заплатив наш народ у цій найстрашнішій за всю історію війні. Вічна слава всім тим, хто поліг смертю хоробрих на фронті, у партизанських загонах та підпіллі, у гітлерівських катівнях і в таборах смерті, пішов із життя від ран, хвороб та голоду.
Цвіте весна, чарівна, запашна, пісні повсюди, музика звучить. Але ж була проклята та війна. Восстаньмо всі і голови схилім, і з вдячністю хвилину помовчім. Згадаймо тих, хто йшов через фронти, щоб пам'ять в нашім серці зберегти.
Оголошується хвилина мовчання. Шановні присутні, ми є нащадками славного покоління наших предків, які завоювали нам мирне і щасливе сьогодення. А наш обов'язок бути гідними їхнього подвигу, усіма своїми справами утверджувати мир, злагоду та суспільну гармонію на нашій рідній та вільній українській землі. Адже війна – це не тільки трагічна історія, це гірке сьогодення. Ми закликаємо вас сьогодні згадати у ваших молитвах усіх героїв Революції Гідності, Небесну Сотню, Учасників АТО, тих, хто захищає наше майбутнє сьогодні на Сході. Хай пам'ять про всіх згуртує нас, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. Слава Україні! Героям слава! Мітинг, присвячений 72-й річниці визволення Кам'янця-Подільського від німецько-фашистських загарбників, оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні учасники мітингу, я від імені міської ради, від імені міського голови Сімашкевича, від імені Ради ветеранів хочу щиро подякувати насамперед керівництву планово-економічного технікуму і його директора, заступників, всіх, хто взяв участь у підготовці сьогоднішнього нашого мітингу, і всіх вас, хто прийшов. Ще раз із святом вас! Благі і многі літа вам! Ніколи не знати війни, шанувати тих, кого ви любите, шанувати хлопців, які сьогодні нас захищають. Миру всім! Слава Україні!
Героям слава! Стоїть обеліск, в нім скорбота німа, що в селах, містах України синів тих нема. Вони тут не сіють, вони тут не жнуть, лиш вогники квіти їм люди кладуть. Запрошуємо вас усіх покласти квіти до могили загиблих воїнів.
Квіти, вінки.